Я вам дякую, що ви погодилися сьогодні прийти, адже я знаю, що у вчителя дуже мало часу, часто густо немає перерв, навіть часу немає вихідних. Часом навіть страждає частина відпустки, вечори проходять в основному у підготовці до уроків або у самоосвіті. Є навіть у народі такий вислів, що вчительська професія – це покликання. І дійсно вчителю дуже складно відділити особисте і сімейне життя від професійного. Принаймні в нашій країні ще не навчилися цього робити. І практично це неможливо, адже ми працюємо з людьми, хоча й маленькими. А робота з людьми у всьому світі і у всі часи – це найважча робота. Тому, щоб обрати професію вчителя, це мало бути виважене рішення. Чи пригадуєте ви, коли вперше задумались про вибір своєї професії? Що ви тоді відчували?
Ви знаєте, питання вибору професії мене ніколи не викликало ніяких проблем. Тому що ще з самого раннього дитинства, напевно, коли я прийшла в школу, побачила свою першу вчительку, я вже тоді вирішила, що буду вчителем. І як не банально це звучить, напевно, воно було закладено вже мені генетично. І лише в старших класах я зрозуміла, що хочу працювати саме із маленькими дітками. І не суттєво, чи це буде початкова школа, чи це буде садочок. І я дуже рада, що саме моя мрія здійснилася.
Тобто, хто, можна сказати, хто вплинув на ваше рішення?
Напевно, це перша вчителька, як для кожного, напевно, педагога початкових класів, тому що це друга мама, це людина, яка зігрівала нас своїм теплом, своєю турботою. Напевно, саме тому хотіла я була бути подібною саме на неї. Так сталося, що в моїй родині вже були вчителі. І мені дуже хотілося продовжити ось цю вчительську родинну династію. І от саме моє бажання і такий взірцевий приклад вчителів, які викладали в школі предмети, мені, напевно, саме вплинули на подальший вибір моєї професії.
Тобто, все-таки генетично воно передалося, так?
Передалось так.
Дякую. Як ви готувалися?
В той час, коли я закінчувала школу, професія вчителя була дуже престижною і популярною. Тому бажаючих саме стати студентами педагогічних навчальних закладів було дуже і дуже багато. І я розуміла, щоб стати студенткою, потрібно мені скласти дуже добре іспити. Тому ціле літо я присвятила підготовці до вступу у педагогічне училище. Моя праця була недаремною, тому що із десяти можливих балів я набрала дев'ять, ну і стала студенткою Бродівського педагогічного училища.
Тобто пройшли конкурс, так?
Так, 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 дуже високий конкурс, і я дуже рада, що саме подолала оту першу сходинку до омріяної професії.
Конкурс був на той час.
Дуже.
Дякую. Оксана Володимирівна, скільки років ви вже в цій професії?
Ой, ви знаєте, мені здається, що лише вчора я переступила поріг Прислуцької середньої школи, так вона тоді називалася. А вже з того часу минуло аж двадцять вісім років.
Це вже доволі солідний стаж роботи.
Так, так.
За цей період, напевно, у вас стільки трапилося історій. Можливо, вам запам'яталася якась така цікава, яскрава історія чи епізод, чим він був пов'язаний?
Ви знаєте, дійсно, за двадцять вісім років є що згадати хорошого. Але для мене особисто, як для педагога, таким переломним етапом це було участь у майстер-класі Шавли Олександровича Амонашвілі.
Вплинуло.
Так, саме він вважав себе послідовником ідей нашого українського педагога-гуманіста Василя Олександровича Сухомлинського. Майстер-клас, ну, повністю змінив мою свідомість. Я розуміла, що я стала зовсім іншою. І так вчити дітей і виховувати, як я це робила раніше, я вже не буду. Я поверталася із цього семінару, з цього майстер-класу просто такою окриленою, щасливою, вже з певними планами на майбутнє. І е, дуже добре, що в нас потім в районі була створена творча група вчителів початкових класів по впровадженню ідей е, гуманної педагогіки. А потім і я стала членом Центру гуманної педагогіки, який об'єднав однодумців, таких як я. І я дуже щаслива від того, що саме працюю разом з такими творчими, креативними, цілеспрямованими людьми, які надихають і які заставляють тебе рухатися вперед.
Прекрасно, я вам дякую за таку гарну, скажімо, характеристику і критерії вашої роботи, тому що дійсно, слухаючи вашу таку щиру думку, можна зробити висновок, що все-таки ми на правильному шляху. Вчительська професія не обходиться без труднощів. Які у вас зараз є труднощі?
Ви знаєте, труднощі завжди були, є і вони завжди будуть. Головне навчитися нам не боятися їх долати, тому що саме труднощі є тою такою рушійною силою, яка веде до саморозвитку. Зараз у нас стартувала нова українська школа, яка саме і показала, наскільки нам необхідна самоосвіта як для вчителів, так і для батьків.
Я погоджуюся абсолютно з вами, Оксана Володимирівна. На жаль, у нас ще не така глибока усвідомленість у учасників освітнього процесу про потребу у самоосвіті, але проте держава створила усі належні умови для того, щоб і вчитель, і батьки, коли захочуть, можуть звертатися до освітніх платформ і підвищувати свій рівень. Попри усі труднощі, складнощі, які трапляються на вашому шляху, чи змінили б ви зараз свою професію?
Ви знаєте, цікаве запитання. І хочу сказати, що просто я не уявляю себе більше в ніякій сфері діяльності. Напевно, це і є те покликання моє бути вчителем. І якби повернути час назад, то я саме обрала б саме цю професію.
Дякую за вашу щирість. Отже, можна зробити висновок, що все-таки вчительська професія особлива. Які ви зараз дали побажання тим, тій молоді, яка вже задумується про вибір своєї професії?
Я розумію, наскільки зараз молодому поколінню важливо вибрати правильну професію в житті і не помилитися. Адже яке це велике щастя, коли ти на роботу йдеш із задоволенням, а не з примусу. Тому я б радила б вибирати саме серцем те, що їм подобається в житті, але і враховувати, чи буде актуальною ця професія в майбутньому. Тому я побажала б їм розробити стратегію власного життя для того, щоб стати успішними в майбутньому і щасливими.
Оксана Володимирівна, я вам дуже дякую за гарну бесіду, за вашу щирість, за вашу милість, за те, що ви всю свою душу, це видно, віддаєте своїй професії. Нехай вам Бог дарує ще здоров'я, нехай у вас будуть прекрасні дітки. Я сподіваюся, що це наша не остання зустріч. Я вам дуже дякую за бесіду.